Хочеш теж зв'язати ось таку трендову сумочку? Давай розповім як. Для в'язання я використовувала ось таку бавовняну пряжу. Вона дуже тоненька, тож я брала її у два складення і гачок. Для початку набираємо цепочку з двадцяти п'яти повітряних петель та плюс дев'ять петель підйому. Всього в нас має вийти тридцять чотири петлі. Далі будемо пров'язувати стовпчик з двома накидами у двадцять п'яту петлю нашої цепочки. Далі всі наші дії будуть повторюватися, слідкуємо за нашою схемою і продовжуємо в'язання. Далі у нас будуть йти три повітряні петлі і подвійний стовпчик з накидом. І так далі. Знову буде три повітряних петлі і знову подвійний стовпчик з накидом у четверту петлю нашої цепочки. Далі, щоб знову перейти на наступний ряд, набираємо шість петель підйому і буде в нас подвійний стовпчик з накидом у такий самий попередній стовпчик попереднього ряду. Далі у нас знову йтимуть три повітряних петлі і подвійний стовпчик з накидом. Повторюємо наші дії п'ятнадцять рядів поспіль. Після того, як перша наша половинка сумочки готова, робимо її обв'язку, надаючи їй форму. Для цього пров'язуємо по три петлі у кожне віконце. Аналогічно в'яжемо і другу половинку нашої сумочки та робимо її обв'язку. Коли дві частинки нашої сумочки готові, робимо їх з'єднання. При цьому важливо, щоб квадратики на обох половинках співпадали. У нас буде виходити такий нібито шов, це і буде наша лицьова сторона нашої сумочки. Далі, коли основа в нас готова, робимо ручку, на якій буде триматись наша сумочка. Для цього робимо повітряну цепочку з двохсот петель і кріпимо, прив'язуючи до основи. Довжину ви можете регулювати під себе. Все, наша сумочка чохол готова, тож став лайк і не забудь підписатися на канал.